Спалахує пороховий завод у Коломні у Підмосков'ї, вибухи на військовому підприємстві. В Рязані втомився і ліг на бік поспати вантажний потяг московитів. Усе, але цього буде більше. Чому вже зараз нафтогазовим трубам Росії варто дуже сильно напружитися? Що кажуть в ГУР про причетність до останньої бавовни в різних російських містах? Чому Німеччина раптово удвічі збільшує військову допомогу Україні? Більше про події 626-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Ебать, да ну нахуй.
Неспокійна ніч у Тамбовській області Росії. Замість ліхтарів у місті Котовськ. Масштабна заграва від пожежі на пороховому заводі. Тут уже раніше потужно спалахувало у червні. Тоді через нез'ясований вибух в одному із цехів були і загиблі, і поранені. Цього ж разу влада московитів тривожно мовчить, на відміну від очевидців, які з захватом розповідають про невідомі влучні безпілотники.
Вот упал дрон только что за вокзалом. Вон загорелся пожар. То ли сбили дрон, то ли он упал. Вот сейчас пожар, сейчас туда подойду, короче, поснимаю. Я говорю, прям иду такой, жужжит, как мопед. И хлопок. Это вот дрон упал. Офигеть, вот сразу мусора, вон они. Вот движуха, движуха, прям прикиньте.
Двіжуха для ворога не закінчиться. Хоча й росіяни запевняють, що вогонь, який бачило усе місто, горів буцімто лише на 300 квадратних метрах. І його буцімто дуже оперативно загасили.
Тут такой взрыв был, у меня, блядь, никак не остановлюсь, меня прям трясет нахуй всего. Огонь прям горел вовсю вообще, вот так вот прям пламя было. Это сейчас чуть потухло, но все равно разгорается. Такой взрыв был, я даже спрятался, вон опять разгорается, видишь? Херачит просто вообще жесть.
І розгориться не лише на порохових заводах. Мешканці Коломни, що у Підмосков'ї, почули вибух на військовому підприємстві – конструкторське бюро машинобудування. Саме тут роблять деталі як для переносних зенітно-ракетних чи протитанкових ракетних комплексів, так і для російських балістичних ракет. Московити очікувано заявляють про буцімто перехоплений дрон. А у Рязанській області нікуди вже не їде ворожий вантажний потяг. Через вибух з рейок зійшло зо два десятки вагонів. Московити бурмотять про підрив колії. Начебто невідомі добродії встановили одразу два вибухових пристрої, кожен щонайменше з 3 кілограмами тротилу. Бавовняні подарунки спрацювали, коли поїзд на них наїхав. На Рязані оголосили план перехоплення. Шукають двох осіб, яких бачили поблизу залізничних шляхів за кілька годин до підриву. Українські ЗМІ, посилаючись на власні джерела, Кажуть, що і підрив потягу, і вибухи на пороховому заводі – справа головного управління розвідки. В ГУР натомість традиційно тримають інтригу.
Пороховий завод, завод з виробництва ракетних обладнань, там десь потяг з рейок зійшов. Ну, бачите, і на Росії добрі люди відзначають першу річницю звільнення українського Херсона, з чим усіх Головне управління розвідки і вітає. Традиційне формулювання не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але новини, безумовно, добрі, і всі об'єкти, які на Росії і далі мають відношення до геноцидної війни проти українців, звичайно, з ними і далі буде щось траплятись. Бавовна, гуркіт, це будуть чути все частіше.
А невдовзі гуркіт доповниться й потужними газовими смолоскипами. Міністр енергетики Герман Галущенко в інтерв'ю «Політіко» зауважив, що у разі посилення російських атак на українську енергетичну інфраструктуру Україна цілком справедливо буде бити у відповідь по газовій і нафтовій інфраструктурі московитів. Цитата: «Паливо можна купити не тільки в Росії. Світ впорається. Світ повільно, але місяць за місяцем йде до поступової ізоляції Москви, а ще до розуміння, що через кризу США допомога Європи має лише більшати. Джерела видання «Більд» повідомляють, що Берлін збільшив удвічі військову допомогу Україні з 4 мільярдів євро до 8. Водночас Бундесвер має ще додаткові 2 мільярди євро і може витратити їх на довгострокові оборонні контракти. Путін не повинен перемогти, наголошує німецький канцлер.
That changing borders by force should not be part of the reality of Europe anymore.
Зміна кордонів силою не має бути частиною європейської реальності.
And with the aggression against Ukraine, the Russian leader decided to change this agreement to fight against another country and just to try to get its territory to be Russian.
Агресією проти України російський лідер вирішив змінити цю угоду, вирішив воювати проти іншої країни і просто спробувати зробити її територію російською. Ми не можемо з цим змиритися і маємо відреагувати на цю серйозну зміну політики.
And we cannot accept this, and we have to react to this Zeitenwende, and that means supporting Ukraine in defending the own country.
Це означає підтримати Україну і захистити власну країну. Путін не повинен перемогти.
Putin must not win.
Ворог може злісно засипати українські міста ракетами та снарядами, але вони залишаться українськими, як Херсон, звільнений рік тому, 11 листопада. Нескорене місто привітав головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, дякував воїнам, які визволяли Херсон, і його сміливим мешканцям. Цитата: «Ми продовжуємо битися і захищати нашу землю. Разом ми обов'язково переможемо».
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк та почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів. А нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Про 7 десятків бойових зіткнень упродовж доби звітують у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Ворог марно намагався штурмувати Куп'янський, Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський, Шахтарський та Запорізький напрямки фронту. Натомість наші сили оборони продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському відтинках. Українська авіація завдала 10 ударів по зосередженню особового складу та техніці ворога. На Донецькому напрямку наші захисники продовжують знищувати ворога. Про особливості роботи снайперів упродовж останніх кількох місяців боїв розповідають воїни ДШВ.
Робота в крайні декілька місяців полягала в штурмі певних територій від, умовно кажучи, Іванівського, штурм каналу, штурм посадок, лісосмуг і штурм безпосередньо Кліщіївки. Дуже рідко була можливість підготувати собі декілька днів позицію, тиждень умовно на ній посидіти, поспостерігати і попрацювати. Постійно треба було йти вперед, переміщуватись і переміщуватись.
Вся складність полягає в тому, що противник володіє великими ресурсами в плані безпілотних літальних апаратів та переважаючої кількості артилерії і артилерійських систем, і тих же самих реактивних. Звісно, іде комунікація з підрозділами, перед виїздами дізнаємося нові дані, де був помічений противник, і вже під це коригуємо наші виїзди.
Про деякі маленькі міфи. Міф один. Снайперу не потрібні броніки.
Якщо людина хоче себе зберегти, вона потерпить ту важкість добу-дві, але вона себе збереже, збільшить свій шанс на виживання.
Друге. Снайпер не стріляє в рукавичках.
В моїй особистій практиці не було такого, щоб мені довелось в бойових умовах виконувати постріл в рукавичках.
Найскладніше зазвичай це зайти на точку і вийти з точки. Сугубо щодо роботи, складність полягає з роботою з вітром, як на мою думку, суб'єктивно. Вітер потрібно читати, і цьому навчаються не один рік. Я досі навчаюся. Цьому не можна навчитися за рік, за два. А деякі стрілки І говорять, що цьому не можна навчитися за 10 років.
Який діапазон дистанції для вас вважається робочим?
Від 800 до поки що 1300. Звичайно, можна працювати і менші дистанції, але тоді питання, для чого ж ми вчилися.